У давньому Єгипті фараони зберігали квіти, щоб залишити їх в своїх гробницях, сподіваючись на квіткове життя після смерті. Квіткове, бо саме квіти з давніх давен були символом прекрасного. Така неймовірна різноманітність виникла завдяки еволюційному процесу, який тривав мільйони років. І саме сьогодні ми поговоримо про цю різноманітність. Тим самим пізнаємо світ ще більше. Квіти можуть бути різних кольорів та форм, але кожен елемент має свою мету. Наприклад, яскравий колір може привабити бджіл або інших комах, що допомагають переносити пилок, необхідний для утворення нових квіточок. До речі, барвник, що надає червоний колір троянді, ще й може забезпечувати захист від ультрафіолетового випромінювання. Та і це ще не все. Деякі квіти виробляють аромати, що приваблюють хижаків, які полюють на шкідливих комах, що можуть завдати шкоди нашій квітці. Тому квіти обороняють самих себе своїм же ароматом. Тож колір та аромат – це не тільки краса, а й засіб виживання. Але виживання – це не єдине, що потрібно для різноманітності та продовження життя. Також ключову роль відіграє розмноження. Для розмноження квітам, як і людям, потрібні органи, що відповідають за цей процес. У процесі запилення беруть участь тичинки та маточки. Тичинка утворює пилок, а маточка – це частина квітки, у якій розвиваються насінні зачатки і яка вловлює цей пилок. Також там містяться зв'язні, які після запилення перетворюються на плід, наприклад, у вигляді насінини, що потім, як ми знаємо, потрапляючи у землю, проростає, радуючи наші оченята гарненькими квіточками. Як ви думаєте, що ще схожого між квітами та нами, людьми? Квіти, як і люди, мають статі. У більшості рослин квітки є двостатевими, тобто вони мають одночасно і тичинки, і маточки. Проте квіти можуть бути й одностатевими, тобто маточковими або тичинковими, як, наприклад, квітки огірка або верби. І от тепер момент загадковості. Чи знали ви, що квітка певної рослини, відомої як мухоловка або діонея венерина, має здатність полонити та перетравлювати живих комах? Це справжній хижак серед рослинного світу. На краях пелюстків присутні свого роду зубчики, які служать для того, щоб пастка щільно закривалася і жертва не змогла вибратися назовні. Всередині рослина починає виділяти травний сік, який обволокує комаху і розчиняє жертву за принципом кислоти. Тож не всі квіточки такі милі та беззахисні на перший погляд. А найбільшою у світі вважають квітку рафлезії Арнольда з лісів тропічної Азії. Це рослина-паразит. Її тіло перетворилося на нитки, які проростають крізь корені тропічного винограду. Лише під час цвітіння рафлезія стає помітною на поверхні ґрунту. З'являються такі величезні квіти, До одного метру в діаметрі. Вона приваблює всіх мух для запилення своїм видом та запахом гнилого м'яса. Уявляєте цей сморід? Отже, квіти – це не лише рослини, а й справжні дива природи, які мають свою історію, функції та значення. Чудово пристосовуються до навколишнього середовища та є невід'ємною частиною багатьох екосистем.